Ми захищаємо весь західний світ, в тому числі Америку. Якщо Трамп цього не, якщо Трамп цього не розуміє, то давайте ми скажемо йому, так, і його неможливо переконати, то давайте перестанемо робити вигляд, що ми його в чомусь переконуємо.
А вони цього не розуміють. Не розуміють і не сприймають.
Хоча б.
Зрозуміло. Тобто, зчепивши зуби, робити свою справу, не реагувати навіть на ті інформаційні провокації, які засилає Трамп щодо України, робити свою справу.
Так.
А от щодо цієї мінеральної угоди, а вона в якійсь перспективі може, може виявитись позитивною справою, якщо, якщо уявімо, поки що теоретично американці наповнюватимуть свою частину фонду озброєннями і боєприпасами. Це, це можливо?
Це можливо, але це ще раз залежатиме від рішення американського конгресу і самого президента Дональда Трампа. На що вони витрачають? Справа в тому, що згідно мінеральної угоди, половина всіх наших надр в майбутньому, і, певно, навіть частина інфраструктури, належить американцям. Що вони роблять з цими грішми, це їхня справа.